Слава Збройним силам України! Ви опора нації, наш щит і надія. Ви стоїте між нами та ворогом. Завдяки вам ми можемо жити, працювати, мріяти. Безмежна подяка кожному воїну. Дякуємо.
Кожен ваш крок — це наш ранок без сирен. Дякуємо за те, що бережете життя мільйонам. Повертайтесь живими. Ми, діти України, дякуємо вам за все.
За наше майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна понад усе!
Доки серце не зупиниться.
Падають тіні, та йду вперед, за нами стоїть нескорений рід. Кожен вибір — сила, кожен з нас герой. Ми світло, що сяє, в боротьбі завжди нові. За що я буду битися?
За кожен день, за землю рідну, за людей без змін. Свобода мій прапор, душа не скориться. Я битимусь, доки серце не зупиниться.
Нас не зламати, ми віримо в світ. Кров'ю і потом збудуємо мить. Кожен удар, кожен слід — це шлях до перемоги, це наша мить.
За що я буду битися кожен день? За землю рідну, за людей без змін. Свобода мій прапор, душа не скориться. Я битимусь, доки серце не зупиниться.